Привет. Ну і мій манікюр зроблений з допомогою гель лаку. Ніх мої. І, надіюся це вийшло доволі мило. І оцініть мою сукінку. І пам'ятайте, не любуюся я собою, як думають люди. Просто стараюсь для вас бути цікавою, щоб ви на мене підписувалися, і щоб я могла заробляти кошти як блогерка.